Вирішила продати свій старий диван через OLX або дитячі речі, з яких малеча вже виросла, чи три кущі малини з городини, то що, я повинна реєструватися підприємцем та сплачувати податки? Таких питань останнім часом надходить просто безліч. Тож відповідь на це питання і так, і ні. Давайте розбиратися більш детальніше. Отже, ви зобов'язані зареєструватися підприємцем у випадку, якщо одночасно виконуються такі критерії, як ваша діяльність направлена на отримання прибутку, ви несете ризики, пов'язані з цією підприємницькою діяльністю. Ця діяльність має систематичний характер, а також присутні такі фактори, як самостійність та ініціативність. Отже, якщо наявні всі ці умови одночасно, то від реєстрації підприємницької діяльності нікуди не подітися. Проте продаж того самого БУ дивану через OLX ніяким чином під підприємницьку діяльність не підпадає, тож і штрафувати вас за це ніхто не повинен. Одночасно треба розуміти, що отриманий дохід від продажу такого дивану необхідно відобразити у складі податкової декларації про майновий стан та доходи, яка подається до 1 травня за попередній рік, та сплатити ПДФО в розмірі 18% та військового збору в розмірі 5% до 1 серпня. Щодо продажу власновирощеної сільхозпродукції, то такі операції також не підлягають декларуванню за умови виконання таких критеріїв, як дохід від таких продажів не повинен перевищувати 96 тисяч гривень на рік, а також ви повинні мати довідку про наявність земельних ділянок для садівництва, яка видається місцевими органами самоврядування. Якщо все ж таки ви перевищили дохід в розмірі 96 тисяч гривень, то цю понаднорму необхідно задекларувати у складі податкової декларації про майновий стан та доходи та відповідно сплатити 18% ПДФО та 5% військового збору від такого перевищення.